Отам, бачиш? Ай!
Вже бо вони колючі, ой, кабачок.
Так, я, я поняла.
А там той ще
Той малесенький.
малесь. Покажи той.
Та, ай, він якийсь колючий.
А? Малесенькі вони більш смачніші, ніж великі, тож я їм не даю дуже там прям великим виростати. Та дивіться, їх тут ще багато є. О, дивіться, які малюсенькі росте. Коротше, друзі, вам мої кабачки вже, напевно, надоїдають. Кожному влозі їх показую, але просто я реально не можу нарадуватися, що так вони прийнялися. І взагалі просто супер.
Мама господиня.
Та йой. Вона ж спала тільки, ну.
Лягай. Лягай. Іди лягни, вона спати буде.
Давай, ходи.
Іди лягай.
А.
Мама йде.
Чш, мама йде, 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 йде. Чш. Дивіться, яку тарілочку Златка зробила Даянці. Як їй смакує кавун. Він водянистий, вона любить таке всяке водянисте. Що виходить?
Ну а як?
Фух. Слухай, те, де та там говорили, в тебе на роботі теж є підони. То так має бути. Подивись в інтернеті.
Не розказуй мені, будь ласка.
В інтернеті подивися.
То робиться наполовину і потім складається.
Як складається? Що ти будеш складати? Я зараз подивлюсь в інтернеті, ми підони знайшли, хочемо той лежачку зробити.
Заспокійся, що тут таке буде?
Я тобі зараз покажу, що то буде.
Тікай.
Все, Андрій був правий.
А я завжди.
Як завжди.
П'ятяха.
Е.
Арсенчику, вважай.
Тато.
Зараз щось зробимо, щось буде.
Ага.
Даяна, та де? А я лежати хотіла. Андрій. Я лежати хотіла.
Не бійся тата.
Я лежати реально хотіла.
Кажи, що ти просто хотіла зробити ліжко, двоспальне. То на дворі поставитися, розлягнути.
А, да, а якщо його зробити добре, отак наполовину, але зробити отаке широке.
Яке широке.
Баба.
О.
Трошки. Мама нервує тата.
Без коментарів.
Андрію.
Таке відчуття я не знаю.
Що ти робиш? Дивіться, дивіться. Хоче пхає. Даяна?
А в рот ще собі запхає. Я завжди дивлюся.
Андрейко.
М.
Так, друзі, хочу відповісти на оцей коментар, що мені написали. Е, так, ви праві на всі тисячу, на всі мільйон процентів, ви правильно написали. Але знаєте, в мене в Андрія такий імунітет, таке, таке здоров'я, що якби я би не хворіла, його ніколи хвороби не ціпляють і він не заражається. І того разу я думала, що так само, знаєте, буде, але не так то було. Андрій пішов на роботу. Друзі, ви самі зараз прекрасно знаєте, що в нас Даянка дуже хворіє, що в неї проблеми з м'язами, що в неї проблеми з ніжками, що дитині, ну, потрібно вилікувати. Ми ходимо на дорогі заняття, ми Даянку лікуємо, це все дуже дорого коштує і потрібно далі її лікувати. І знаєте, в той час, коли Андрій йшов на роботу, ми думали, напевно, не про когось, як в більшості думаємо, а думали про неї. Бо тому що ви самі розумієте, що кожне заняття потрібно оплачувати, це немалі гроші. І, ну, Андрій, крім того, що я влог знімаю, Андрій працює сам, і він пішов просто заробляти гроші, знаєте, щоб Даянку поставити на ноги. І через то це так все... Що я буду говорити? Та не подумали, ну як, подумали, але при, при, пріоритеті зараз Даянка на якби першому місці. Звичайно, тих людей теж шкода і то все, що я буду говорити. Але він в той час був без симптомів, не заразний, з ним було все добре, знаєте. І я мала надію, що він не заразиться, бо реально сильний має імунітет, скільки разів той, але, але зараз я не буду скривати, буду говорити так, як є. Нам зараз потрібні дуже великі гроші, щоб дитину поставити на ноги. І в більшості, ну, він пішов через то на роботу, бо потрібно заробляти. Тож так то.
Більше не маю що сказати. Знаєте, деколи ми робимо такі необдумуючі поступки, можливо, що потім жаліємо. Отак я вам хочу сказати. Багато батьків мене зрозуміють, знаєте, чому так зробилося. Ну, дитину потрібно поставити на ноги, і ми все робимо заради того. І взагалі для мене це дуже тема, знаєте, дуже важка на рахунок Даянки. Тож, якось так. Коротше, Андрій розрізав наполовину і тепер складає. Правильно, Андрій?
Так.
Пахне. Дуже смачно. Фу, дим. Тепер моя черга. Трішки підпиляти. Але я буду то пиляла півроку. Я не можу.
Давай, давай, пиляй.
Напишіть йому щось в коментарях. От яка смакота получилася. Пів подвір'я засрав
Там Віку боїться лавки хотіло.
лавку.
Зробив лавку, <laughs> а тепер каже, викинь її. Бо як на вокзалі.
Я кажу, що можна таке рідним на цвинтар завести.
Ай, двадцять гривень.
Головне, не зламайся.
Знаєш, як то приходять так. Може, ми то скоро заспіваємо. Чекай, як, як то вони співають? Як я був маленький.
Ти мала.
Даяна вже се готує до вокзалу.
Коротше, я йду її колисати.
Все.
Все. Ти прибирай подвір'я.
Йдемо того поставимо. Може хтось буде йшов, то се присяде.
<laughs> Це притуло нафіг звідти.
Та на, на, сус, на сусіди зараз звідси виселять.
Що це за хрень?
Що то таке?
Це ти то зробив.
Що я не знаю.
Це ти.
Нам того шкода того пса кликати, щоб тут лягнув. Що воно таке кусе? Як ти, як ти то тримав?
Я не можу.
А й знаю з тобою що зробити.
В смислі я далі видно.
Що?